Рекомендую уважно прослухати е, обзор сто шістдесят б дев'ять Кентавра. От, і ми слідуюче відео е, викинемо порівняння двох тракторів Кентавр сто шістдесят б і кентавр сто шістдесят б чорточка дев'ять. В чому там буде відмінність і різниця. І так, давайте ми, ми вже розібрали кентавр сто шістдесят б, зараз у нас черга сто шістдесят б чорточка дев'ять. Значить, дивимось. У нас е, значить, стартер іде у нас прямий, не редукторний, звичайний. Так, акумулятор у нас іде на, на сорок п'ять ампер часов. Ага. А ми в тому відео, я на тридцять шість сказав, да, ампер часов? Все-таки більше, плотніше. Там теж на сорок п'ять ампер часов стоїть акумулятор, такий же самий. Але немає. Давайте ми покажемо. От. От. Так. Тут теж, ну, оказується, на сорок п'ять ампер часов. Наклеєчка. Ну, давайте так. Наклейка свідчить про те, що сорок п'ять ампер часов. От, опять же, нема чим перевірити, тому будемо вірити наклейці. Е, сто дев'яносто п'ятий двигун знаходиться у нас в даному тракторі. Так, такий же самий, ага, трішечки відрізняється, але я потім покажу. Е, принцип роботи краника такий же самий. У нас пластикова вставка, е, резиночка уплотнительна, е, стоїть там. І, е, розраховуйте близько від двадцяти до п'ятдесяти, е, відкривань, закривань даним краником ви можете зробити. От, і у вас почне пропускати ось тут солярку. Е, тому я рекомендую закривати краник в тому випадку, коли ви міняєте фільтр, фільтруючий елемент топливний, е, раз в рік хоча б. Тому якщо ви двадцять разів поміняєте, двадцять разів закриєте краник і двадцять разів поміняєте, е, топливний фільтр, то років на двадцять вам його в принципі вистачить. Але якщо, якщо він виходить навіть трішечки менше, купити його за триста гривень разом із комплектом фільтруючих елементів, я думаю, це не настільки буде, е, важко за двадцять років експлуатації даного трактора. От. Тому часто просто його не, е, не крутим, і він не буде у вас пропускати. Буде все, не буде сопливити, ось тут не буде пускати солярку. Далі. Е, сто дев'яносто п'ятий двигун. Я рекомендую сюди заливати, е, десять ве сорок полусинтетику в двигун. Зливається мастило ось тут у нас. Ось тут є пробочка. Раніше і в деяких модельках, е, злив, пробка зливу знаходиться ось тут, і з-за передньої балки дуже незручно зливати масло з двигуна, але тут досить зручно порівняно з іншими модельками. Далі, воздушно, дивіться, воздушно-масляний фільтр. Масло обов'язково залите на е, нижній частині фільтруючого елемента, фільтра. І, і сам фільтруючий елемент має бути жирний, е, обов'язково пролитий маслом, і він буде е, на порядок менше пропускати пилюки вам в двигун. Чим більше пилюки потрапляє в двигун, тим сильніше і швидше у вас буде знашуватись сам двигун. Тому за цим слідимо обов'язково. І моторесурс у вас виходить досить непогано. Далі. Далі, по, по подра... підрамник. Підрамник у нас також не усилений, але в чому різниця усиленого і неусиленого підрамника? Ось тут наварені дві або три пластини з кожної сторони самого підрамника. І вони не, ну, не вирішують взагалі нічого, ці пластини. Вони просто наварені ось так. І устами менеджера, менеджер може сказати, посилений підрамник – це коли у вас дві пластини ось так наварені, хоча вони зусиль ніяких не дають, це просто можна сказати, що воно там є якісь там зусилля. Тому в сто шістдесят в трактор, в мототракторах на п'ятнадцять кінських сил підрамники у всіх по зусилля плюс-мінус будуть витримувати одинакові. Усилені вони або не усилені. Неважливо. За п'ятнадцятисильні ми зараз розмовляємо. Трактора, мототрактора маленькі. Ось такого плану з одним циліндром на базі мототрактора. От. Ви зараз будете перекручувати там як. Ну, перекручуйте, мені все одно, я просто стараюсь пояснити це простим людям, щоб їм було більш зрозуміло. Простим людям, не тим, що там технічно, якісь там інженери серйозні і так далі, то вони там самі розберуться. А для простих людей я стараюсь пояснити простою мовою. Хто не розуміє, будь ласка, переходьте на інші YouTube канали. Далі. По поводу трансмісії. Трансмісія у нас йде на шість передач. На шість передач вперед, дві назад. Понижені, повишені передачі. Також є блокування задніх колес. От, е, тут блокування диференціала йде у нас. Далі. Далі у нас йде вижимний підшипник, обов'язково змазувати перед кожним виїздом. Ви можете його не змазувати та наблюдати за тим, як звідти іскри сипляться і так далі. Тобто це кожного можете вважати, як вважаєте за потрібно, так і робіть. Це ваш трактор, і ви можете його експлуатувати. Як вважаєте за потрібно. Це вважається розходником, тому по гарантії вижимний підшипник буде дуже важко вам замінити, якщо тим більше ви його не змазували, по ньому буде видно. Далі, рекомендую, щоб тут було два ремня, оскільки чим більше ремнів ми ставимо сюди на сам шків, тим більше зусилля у нас на вал первічної коробки. Далі, даний шків, останній, оця от частина, вона має бути у нас, оскільки тут три ручайка під ремні, одна з них має бути е, пуста і звільнена, оскільки сюди буде ставитись у нас або копалка, або інші інші навісні механізми, е, ті, які ми можемо використовувати, використовувати на даному тракторі. От, тому е, шків, в принципі, має бути, має бути просто звільнений. І тим більше ви, коли поставите три ремня, вам сюди відібрати мощність не вийде, навісне обладнання поставити, і ви увеличуєте зусилля на первічний вал коробки. Зрозуміло, так? Далі проходимо. По колесах, я говорив, да, колеса які розміром, не пам'ятаю. Значить, шість на дванадцять передні колеса і дев'ять, о, шість з половиною на шістнадцять задні колеса. <coughs> Так, е, я вважаю, що це невеликий недостаток. Генератор поставили у нас е, внизу між трактором і двигуном посередині майже. При вивороті колеса вліво, е, вліву, ліворуч у нас виходить, колесо стає в таке положення, і грязь, пиль і все остальне буде попадати, залипатиме в сам генератор. Тому я рекомендую, рекомендую зробити якусь невелику защиту даного генератора, щоб менше потрапляло туди пилі, грязі, і він буде працювати на порядок довше у вас. Ось так. По натяжному механізму ремнів привода. Значить, він зроблений дуже просто, він знаходиться один лише тут. Зусилля на пружину видає оцей ось болт для регулювання. І чим сильніше ви його закручуєте ось так, тим сильніше зусилля для натяжки у вас знаходиться на даному ролику. Тому е, старайтесь за цим також слідкувати, от, е, щоб натягування у вас відбувалося правильно і не проскальзували ремні. Два ремня досить, достатньо досить для того, щоб він працювати комплексно на даному тракторі, навіть фрезувати. Якщо ремні у вас на даному тракторі пробуксовують, то це ви зробили дуже велике навантаження на даний мототрактор, його потрібно зменшити. Зрозуміло, так? От. І він у вас буде ходити більше. Далі, по панелі. Панель у вас е, кругла, проста і від перепаду температур буде потіти, тому е, не переживайте, якщо вони у вас запотіли. Це, в принципі, це дуже нормально. І далі, що не буде працювати в двох тракторах, так це правильно не буде працювати. Це давлення масла в одному і в іншому двигуні. Вони тут одинакові, вони працювати правильно не будуть, оскільки змазується ма, колінвал, змазується у нас е, вприскуванням. Я там, в принципі, у нас віддільно знято відео є. Е, немає, дивіться, в автомобілі через масляний канал проходить через сам колінвал. І тому там можливо виміряти плотність прилягання вкладишів до, по відношенню до колінвала. Тут ви не виміряєте, оскільки у вас в блокові двигуна просто просверлено.
Просверлений отвір, цвірчить масло, і є масляний канал в колінвалі, який просто улавлює, ловить мастило. Там таке просто висверлене таке отвір висверлений. І туди просто потрапляє масло, е, цвірчить, грубо говоря, вроді шланги ви поливаєте. От, е, потрапляє масло за кожним обертом і цим змазуються у вас вкладиші. Тому, оскільки система змащування відрізняється від автомобільної, тому правильно показувати давлення масла не буде. Це просто давлення показує в системі, а не, а не на вкладишах. Тому не потрібно придиратися. Рекомендую дивитися на сам, ось от тут у вас є механічний датчик давлення масла, е, такий грибочок, який піднімається при запуску двигуна. Цього достатньо для того, щоб ви зрозуміли, чи давлення масла у вас є. У мене, в принципі, все. Тому для замовлення техніки, ви для замовлення техніки е, звертайтеся за даним номером телефону, який знаходиться на екрані. Е, дзвонимо і замовляємо. Всім гарного дня.